Так, всім привіт. Як ви розумієте, це новий випуск, тому ставте на паузу, готуйте собі чай та щось поїсти. Сьогодні ми з вами будемо забирати велосипед, цікавий, на ремені, з почти. Тому для мене це перший такий experience, на, якщо не на ланцюгу. От, тому сідаємо та поїдемо. Але спочатку ми заїдемо в караван, щось там собі трошки цю емо, емо, блядь, трошки емоційну диру собі закриємо та купимо щось на осінь з одягу. От, тому вирушаємо. Може, ще щось буде в цьому відео, тому що це буде не одна тематика, бо відео було б дуже коротким, якщо б тільки про велосипед. Просто в форматі влог, пару таких там якісь цікавих для вас, може для мене речей підзніму і все. От, тому дивіться, буде цікаво. Зайшов в резерви, трошки прибарахлимося. Щось мені такі подобаються широкі, як воно називається, оверсайз, мабуть, штани. Джинси, типу. Бо бачу, молодіж ходить, там шістнадцять років десь такі. Типу, ну прикольно, типу, стильно, не знаю, може треба, знаєте, щоб не перетворитися в того діда з кнопочним телефоном, прислухатися і теж одягатись так. Так виглядає ці штани. Незвично, незвично, бо такі, типу, широкі. Хоча я такий худоватий. В мене зріст, кстати, метр сімдесят сім. Вот. Такі підстреляні трошки. Але, не знаю, треба йти за молодіжжю. Правильно? Правильно. Коротше, зробив собі такий лук. Раз, два. Трошки на осінь приодягнулися. І скоро посилка приїде, буду їхати забирати вже. Приїхавши на пошту, піднімаємось на склад, виносять нам наш велетбокс великий. Відкриваємо і бачимо зібраний велосипед. Неочікувано дуже, тому що зазвичай з заходу мені завжди виходить доставка там порядку тисячу гривень.
Раніше я мав автомобіль Renault Megane, в кузові універсал було набагато легше встановлювати велосипед на дах автомобіля. Тут ми маємо кросовер, дев'ятнадцятий радіус, є певні незручності, як бачите, тянуся, але маємо, що маємо. Зараз е, приїжджаю на локацію, де я фотографую на продаж велосипеди. Це був куплений так. Тобто там про заробіток речі і не йде, але просто було цікаво затестувати на ремені велосипед. Вот, і для контенту вам. Тому така покупка. Я вже на локації. Зараз трошки підніму сидіння, щоб було красивіше виглядало для фотографій. Використовую ось такі шестигранники. Купив нещодавно, доволі якісні. Бо тут у нас, бачите, під шестигранник кріплення. Так, дивіться, саме цікаве, це у нас ремінь, не ланцюг. Звук ми чуємо через цю, як вона називається, планетарна втулка. Тут, ну, простими словами, коробка автомат, тобто швидкістя перемикаються всередині. Ось тут крутиш, і воно має вісім швидкостей. То доволі цікаво так. Що у нас далі йде? Далі у нас є багажник, який вже оцими штуками сюди не кріпиться. Це виглядає більш мінімалістично. Тобто тільки ось тут кріплення по боках і за рахунок крила тримається. А крило вже до рами все-таки чіпляється. Тобто, ну, мінімалістично виглядає, але не менш надійно. Ось така втулочка передня, яка нам генерує світло. Світло генерує по всьому велосипеду. А саме передня лінза, біксенон. <laughs> Ладно, шуткую, не знаю. Просто лампа лед. І назад йде. Вся проводка, бачите, ось тут схована і під цим вдоль крила зверху йде, потім заходить в раму і виходить ось тут. Дуже мінімалістично і практично. Гідравліка у нас Shimano, алюмінієва рама, шви у нас не поліровані, але теж нічого. Дорога гума Continental, така гравійна. Тут кріплення раз, на вилці, на жаль, немає. Потім тут і тут щось є, не знаю для чого. Кермо виглядає ось так. Ось такий дзвіночок є.
Сидіння дуже приємне на дотик. Тут дискові гідравлічні гальма. Бачите, ще наклейка є warning, типа не натискати на них. От. Заводська підніжка, яка мінімалістично кріпиться до самої рами. Педальки у нас звичайні. От, сховані рубашки в раму. Ну, в принципі, все. Е, зараз я вам покажу трішки, як працює передня та задня лампа зі штативу. Ось такий міський велосипед дуже мінімалістично виглядає. Можете придбати ось тут по ссылці на Instagram. Я відфотографував цей велосипед. Що ж, треба прокатнутись і сказати, які відчуття. Перемикання дуже чіткі і перемикаються прямо менше, ніж за секунду. Прямо вообще дуже швидко відчуваєш у педалях різницю. На ремені прям вообще дуже тихо. Тобто немає від ланцюга, як від ланцюга шуму. Хоча і ланцюг, в принципі, тихесенько їде, але тут прям вообще пісня. Блін, клас, щоб ви розуміли, я під'їхав вже його на кришу ставити та в гараж їхати, а світло ще горить. Оце прикол, я такого ще не бачив. Тобто тут що, десь типа акумулятор малесенький є? Ще помітив, що на гумі присутня ось така лента світовідбивна. Коротше, зрозумів, чому цей ремінь не злітає, а було це цікаво. Бачите, ось такий посередині така штука є. І так само у ремені вона ось присутня. Тому воно тримається і вправо-вліво не злітає. Ну, може, для когось це було і не відкриття, але класно придумали, молодці. Так, рухаємось по доріжці, тут не повна темрява. І ось таке у нас світло від лінзи. До речі, через камеру бачу, що мігає отак, знаєте, а насправді це не так. Це, мабуть, через лед такий ефект видає.
Попередньо наступного дня планую поїхати у центр, вип'ємо з вами ранкової кави та покажу вам один із парків дуже цікавих.
Усім добрий ранок. Прямую в сторону гаража. Ставлю велосипед на дах автомобіля і їдемо в сторону центру. Там залишаю машину і трошки до парку, якого я обіцяв, будемо прямувати. А потім на другий сніданок по часу якраз. От, ми знайдемо якусь кав'ярню та поснідаємо.
Зараз мені необхідно поставити його на дах. Та я знову, як вчора, звісно, як молодець, в білій футболці. Хоч бери і сходинку, знаєте, такий степ для фітнесу став, щоб не вимазуватись. Але, блін, <laughs> це було б зручно, але крінжово. Заїхав в невеличкий сквер у Дніпрі, до парку нам ще кілометра три-чотири і ще й під горку. Задачка з зірочкою, коротше. Їдемо по проспекту Олександра Поля. Тут треба, звісно, під горочку так нормально давити. Мені здається, в такі моменти треба пульсометр на собі мати. Тобі вже не двадцять років, треба слідкувати. Так, ну що, ми на місці. Вхідна група виглядає ось так. Це з Олександра Поля. Що ми тут бачимо? Міська інфраструктура, рух велосипедів та електросамокатів заборонено. Ви серйозно? Добре, що хоч тут є ось така доріжка для з'їзду. Ну, це, мабуть, більш для колясок.
Недалеко від входу є така карта. Це ваш путівник, тут вказано, де що знаходиться.
Ви розуміли, поки я ознайомлювався з путівником цього парку, до мене підійшла патрульна поліція. Я вже думав, що мене хлопнули і видали таку штуку, але просто запрошували на службу.
Недалеко від входу вже починаються густі дерева і ви відчуваєте прохолоду. Є отака доріжка для колясок. По обидві сторони ви маєте бачити такі схили, на них взимку діти катаються на санках. Трошечки далі фудкорт, кідс веранда. Можете купити морозиво або щось ще смачненьке. Є такі лавочки і такі сховані смітники. Зверху гірлянда загорається, я вже був тут колись ввечері. Та ось така симпатична дитяча зона.
Це теж фудкорт, не знаю коли. Може ще рано, просто в дев'ять ранку або десять.
Дев'ять чи десять.
Тут можна пограти в шахмати або шашки, якщо ти пешка. Такий паровозик покатати дітей можете. Ось туди ми трошки пізніше поїдемо, я так розумію, це тут кіно можуть показувати, да? Це або тут просто білборд. То то білборд, не знаю, може хто шарить, підскаже, але я б, чесно, б туди білу скатертину таку натягнув би і показував по проектору якісь фільми або мультики для дітей. Тут така якраз, знаєте, схил, що всі б сиділи і всім би було б видно класно. До речі, знімаю я, блін, аж трошки кулачок болить. <laughs> На ось такий буквально штатив і на телефон. І петличка сама така дешева. От тільки відпускаєш гальма, так одразу так пришвидшуєшся.
У нижній частині парку знаходяться декілька альтанок, порядку десять. Вартість складає тисячу гривень. Навпроти альтанок маємо дитячу зону, що є зручним, коли відпочиваєте. Місце для вигулу собак, але у вхідній групі на вході написано, що собакам заборонено. Як так? Поряд з площадкою для вигулу собак знаходиться, я так зрозумів по інфраструктурі, це зона для страйкболу. Зараз зробимо невеличкий звіт про цей німецький міський велосипед. Дуже було незвичним те, що перемикаються передачі навпаки. Вниз підвищуються, вверх понижаються. Ланцюг, тут його нема, просто ремінь чистенький, ніколи не буде спадати, міцно тримається на зірках. Підніжка по стандарту, коли з'їжджаєш з бордюру, трошки тарабанить. Багажник має ось таку зажимну стандартну систему зажиму, в принципі, свою роботу виконує. Сидіння приємне на дотик та комфортне. Гравійна гума Continental дуже тримає гарно бездоріжжя. Стандартні педалі доволі малі для такого взуття, як у мене.
Так, ну що, час розказати вам мій відгук про цей парк. Тут дуже класно, свіже повітря, скрізь так закривають дерева від сонця, дуже приємно знаходитись. Але, наприклад, для велосипеда це не підходить, тому що тут дуже рельєфний парк, схили, в общем, вниз окей, а підніматися вже не дуже. Вот. Що ще можу зауважити? Дивіться, є один проспект, є інший. Між ними знаходиться оцей парк. На машині проїзду тут немає. От. Тільки пішки. Тобто люди, багато хто на роботу так скорочує путь через парк. Ну, це нормальна практика там в Європі десь і в інших містах, над якими думають про інфраструктуру. От. І до чого я це кажу? До того, що там ми бачили з вами, проїзд на велосипеді заборонений. Ну, тобто людині їхати на велосипеді, там навалювати плюс сім кілометрів, ніж отак просто прокатнутися. Я вважаю це дивним дуже. От. І поки сюди я доїхав на велосипеді з центра міста, я дуже стикнувся з багато перешкодами, а саме, наприклад, там невеличкий схил і повністю такі бордюри, бордюри, бордюри. Тобто, ну, взагалі нереально. Ну і так само на колясці. Дитину, наприклад, я не розумію, як це. Коротше, у нас з інфраструктурою без всяких образ на місто, але не дуже. От, я, до речі, бачу білочку. Це не тому, що я втомився від велосипеду, а реально. <laughs> Клас. Зараз вам покажу. Але просто так посидіти, подихати свіжим повітрям, взагалі кайф. Сьогодні у нас тридцять три градуси, але коли немає сонця, то взагалі кайф. Отак просто сидіти, дихати свіжим повітрям. Життя цікаве, і мотивація то і сильна. Тому ми рухаємось у центр міста на другий сніданок. Ви чули прекрасно, який був звук через петличку, коли я сидів. Зараз, що ми чуємо, чуємо набагато краще. Звук це через iPhone. Але якщо ви будете писати мені коментарі, задавати усілякі питання, я з радістю вам буду відповідати. Тим самим буде це відео попадати в рекомендації на Ютубі. І мене це буде мотивувати, що я завтра просто піду куплю класні петлички, піду куплю класну камеру. Якщо я буду бачити цю віддачу від вас, самі розумієте, да? То навіщо там заморожувати там тисяч шістдесят-сімдесят гривень, якщо просто для себе, як ви, для себе я можу і на iPhone. Мені є куди гроші дівати. Тому залежить все від вас, від ваших реакцій. Тому ми поїхали далі в центр. От, а ви поки поставте мені лайк.
Під'їжджаємо до кав'ярні Bake Brew. Мені тут дуже подобається, дуже смачні десерти. Я не підзняв, але тут є круасани. Зараз будемо їх куштувати, тільки привезли. Ось така зручна штука для твоєї сумки. Замовив айс-лате та круасан. Це все вийшло нам двісті сорок п'ять гривень. Дуже такий смачний і всередині соковитий. Зараз покажу.
Не забувайте, завдяки кому ми це все робимо. Так що або своїм, яким довіряєте, допомагайте.
Поки знімав ці всі відоси, вже телефончик старенький дванадцять Pro Max починає розряджатись, ми трошки його підзарядимо і поїдемо в сторону машини. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам кажу дякую. Дуже приємно, що вам було цікаво. Ставте лайк, коментар, підписка, колокольчик. Все, пока.